60 людей евакуювали протягом минулої доби із Борівського та Куп'янського напрямків. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Генштаб зафіксував на Харківщині 14 бойових зіткнень. Російська армія 9 разів атакувала наші позиції біля Колісниківки, Лозової, Загризового та Западного. Ще 5 атак наші захисники відбили поблизу Вовчанська, Тихого та в напрямку Високої Яруги і Козачої Лопані.
Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання.
Вітаємо вас.
Доброго вечора, студія. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Ну, ми, звичайно, поговоримо про оперативну обстановку, про те, що відбувається навколо вас, навколо ваших побратимів так само, але почнімо зі збору, який ми технічно, скажімо так, оголошуємо зараз, хоча він триває. Код QR з'явився на екрані, для глядачів говоримо номер карти знизу екрану. Це все для того, аби ви підтримували українське військо і конкретно бригаду «Рубіж». Володимире, на що сьогодні збираємо?
Так, зараз збираємо на FPV-дрони для наших підрозділів, так як FPV-дрони зараз в умовах технологічної війни є невід'ємною частиною нашого бойового потенціалу. Варто зазначити, що зараз більшість штурмів противника, які він здійснює доволі часто, вони відбиваються, зокрема, силами наших FPV-підрозділів. Також FPV-підрозділи використовуються для знищення як живої сили противника, так і техніки, укріплень, укриттів противника. Деякі зенітні підрозділи використовують FPV-дрони для того, щоб наносити удари по розвідувальним дронам Російської Федерації. Я нагадаю, що деякі з них коштують сотні тисяч доларів, тому є дуже болючою втратою для окупантів. Зокрема, завдяки цьому противник рідше почав застосовувати комплекси «Іскандер» і так далі, так як об'єктивно він не може ефективно відслідковувати ситуацію над полем бою. Саме тому зараз FPV-дрони є надзвичайно важливими, саме тому ми зараз стараємося забезпечити наші підрозділи максимально ними, щоб ніколи не було нестачі у цих засобах. І прошу не всіх небайдужих долучитись до даного збору та підтримати наших військовослужбовців.
Мільйон треба зібрати. Станом на зараз є 18%, 182 тисячі. Це те, з чого ми почали. Зараз уже бачу 184. Володимире, якщо говорити про полювання на оці російські розвідники, яку таку жирну птаху спіймали ваші побратими?
Ну, з останнього це розвідувальний дрон «Мерлін» вартістю, здається, 300 тисяч доларів, можливо, 150 тисяч. Я точно не пам'ятаю, щоб не казати неправду, проте точно більше сотні тисяч доларів він коштував. Це дрон Російської Федерації, який вони подавали як дрон стелс розвідник, який неможливо виявити, неможливо там нічого з ним зробити, бо він такий весь себе технологічний і крутий. Проте нашим FPV-підрозділам зенітним вдалося його вполювати, збити. Це, в принципі, дуже чуттєвий удар по розвідувальним спроможностям Російської Федерації, так як величезної кількості таких дронів у них немає, оскільки він є дуже дорогим у виробництві. І от саме, зокрема, через те зараз FPV-дрони настільки цінуються нашими бійцями.
Ну, сама назва Мерлін така амбіційна, бо це ж з легенди про короля Артура ім'я чарівника. А коли ви збили, чи була нагода його розібрати, чи коли зенітникам вдається пошкодити такий дрон при падінні, ну там вже нема що подивитися на начинку?
На жаль, не було можливості, так як FPV-піддрони, вони працюють, в десятках кілометрів, або принаймні, явно не там, де можна під'їхати і його швидко підібрати. Ймовірно, я сподіваюся, він впав хоча б на територію суміжних підрозділів. Сподіваюся, що хоча б наші побратими з суміжних підрозділів змогли його підняти і подивитися, що там всередині, проте, на жаль, у нас такої змоги не було.
Так, побратими з суміжних підрозділів, якщо ви нас чуєте і якщо ви знайшли ось цей дрон «Мерлін», будь ласка, вийдіть на контакт із бригадою «Рубіж». Я думаю, Володимир Черняк і його побратими будуть вдячні.
Так, ну мені це нагадало сюжет однієї програми, яку, слава Богу, не транслюють тепер на українському телебаченні, коли, значить, хтось там шукав родичів з Росії. От такі реалії, бачите, ми тепер російські дрони шукаємо. Я думаю, що буде можливість, звичайно, якщо буде успішна робота, дослідити. Та? Тому ще раз наголошуємо, друзі, підтримаємо цей збір, це дуже потрібно, і ви бачите, наскільки амбітною є ціль. Хто скільки може, нас є багато і, відповідно, кожна гривня важлива. В сумі, якщо кожен потроху долучиться, то буде відчутний відповідний результат. Харківський напрямок, те, що в цілому відбувається на вашому відтинку, як змінюється або, можливо, не змінюється поведінка росіян, мені йдеться і про кількість, і про штурми, і про зброю, яку вони використовують.
В цілому в зоні відповідальності бригади «Рубіж» Національної гвардії України ситуація кардинальним чином не змінилася, проте варто зазначити, що противник приймає все більш зухвалі дії для того, щоб вклинитися в нашу оборону. Зокрема, <clears throat> почали бути частими масовані штурми піхоти. Якщо раніше вони старались діяти тактикою накопичення, там малими штурмовими групами, там по 5-6 чоловік, збиратись в одній точці, намагатися вже в якості такої штурмової групи рухатись до наших позицій. Зараз вони вже працюють накатами, тобто Ймовірно, скоро повернуться, стануть реальними ті самі старі добрі м'ясні штурми, якими ми їх ще пам'ятаємо. Працюють вони без залучення бронетехніки, хоча з повідомлень, які ми чуємо від суміжних підрозділів, там бронетехніку вони застосовують доволі активно. Іншою характерною особливістю противник застосовує дистанційне мінування наших логістичних маршрутів, що є дуже неприємним явищем, так як зараз в умовах бездоріжжя і погіршення погодних умов логістичні маршрути – це, скажімо так, їх не так багато, противник про них, на жаль, знає і старається максимально на них впливати. Проте зараз всіма силами намагаємося стримувати противника. В принципі, прориву противника в жодній точці, де тримає оборону бригада «Рубіж», не було допущено, тому що зараз максимально докладаємо всіх зусиль для того, щоб цього не сталося.
Ви сказали, можливо побачити повернення до м'ясних штурмів. Поясніть, будь ласка, що ви вкладаєте в це поняття і чому те, що зараз відбувається, оці групи, чи те, що до цього відбувалися групи по 6 людей, по 10 людей, це не м'ясні штурми за вашою логікою?
Тому що м'ясні штурми, якими ми їх пам'ятаємо, це банально, коли там кулеметник дивиться на поле і він бачить, що по полю на нього йде там група з 20-30 чоловік, причому деякі з них були навіть без бронезахисту. Тобто це, якщо розповідати про те, що бачили наші бійці там на Бахмутському напрямку рік тому, наприклад. Зараз цього об'єктивно не відбувається, вони стараються діяти більш тактично, я б сказав. Наприклад, вчора були групи штурмові по 10 чоловік, які розбивалися п'ятірками вже в складі двох менших штурмових груп намагалися просунутися. Такі групи діяли кожні 10-20 хвилин нова заходила, тобто вони діяли такими накатами, як їх називають в простонароді. Тобто зараз вони стараються діяти розумно. Проте є тенденція до збільшення кількості особового складу для здійснення таких штурмів. Тобто, якщо раніше штурмова група могла бути там 2, 3, 5 людей, зараз вже їх 10, а згодом їх може бути ще більше, так як противник, якщо не досягає жодних успіхів, значить він вкладає більший ресурс для того, щоб їх все-таки досягти. І не завжди цей ресурс є якісним і добре підготовленим. Тому будемо бачити, все йде до того, що йде тенденція така на збільшення військової присутності противника от в якості саме таких штурмових груп. І, можливо, скоро м'ясні штурми знову повернуться.
А що з оснащенням і амуніцією у цих так званих штурмовиків? Тобто те, що ви говорите, що зараз їх є менше, ну, в сенсі по кількості в ось цих таких штурмових групах, аніж це було до цього. Чи це означає, що вони краще, ну, принаймні одягнені і всі мають бронежилети? Чи це теж не так?
Ні, військовослужбовці Російської Федерації зараз є доволі навченими, доволі добре екіпірованими. Тобто, скажімо так, останній раз ми стикалися з підрозділами, які є, ну, взагалі нульовими дуже давно. Тобто, вже більше року ми воюємо проти реально добре оснащених підрозділів. Звичайно, хотілося б, скажімо так, воювати проти людей, як з мемів колишніх, проте об'єктивна дійсність є доволі суворою.
Чмонь.
Зараз ми воюємо з добре оснащеною армією, яка вкладає величезний ресурс для того, щоб нас по факту знищити. Тому стараємося всіма силами цього не допустити, давати гідну відсіч противнику.
А, до речі, що у них за FPV? На завершення, щоб нагадати про збір, 251 тисяча станом на зараз, якщо я правильно бачу, це в районі 70 тисяч зібрали, задонатили наші глядачі у росіян, що за FPV.
У росіян з FPV військами все взагалі прекрасно, тобто у них немає жодного дефіциту в цих засобах, немає жодного дефіциту з боєприпасами до цих засобів. Там це вже давно повністю сертифіковано, поставлено на конвеєр, отримується на складах, і вони їх максимально ефективно застосовують. Тобто так, звичайно, що я розповів про піхотні штурми, проте варто зазначити, що ці піхотні штурми, чому вони взагалі є небезпечними? Тому що вони діють в парі з FPV-підрозділами. Тобто для того, щоб зупинити штурм піхоти, потрібно, ну, це можуть зробити взагалі багато підрозділів, це можуть бути наші піхотинці, це можуть бути наші FPV-підрозділи, це можуть бути там рота вогневої підтримки наша, артилерія і так далі. Проте, звичайно, що їхні піхотинці, вони рухаються саме до позиції нашої піхоти. І об'єктивно піхотинцю дуже складно відреагувати на будь-які такі дії противника, якщо йому там 20-30 FPV просто залітає в бліндаж. Тому FPV-підрозділи противника зараз складають, ну, на мою скромну думку, одну з найбільших небезпек конкретно для життя та здоров'я нашого піхотинця.
Резюмуємо. Ну, станом до цієї миті дійсно понад 70 тисяч зібрано, і це не закриття збору. Розуміємо, що надалі будуть, я думаю, і медійні прояви, тобто ми будемо про це в ефірі говорити.
Ще 3/4 збору треба зробити.
Та і навіть поза ефіром, пам'ятайте, що цей збір є актуальним, можете просто перекинути реквізити, інформацію для своїх близьких або друзів. Вдячні вам за наданий час, за інформацію. Нагадаю, Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, з нами на прямому зв'язку.